Усім привіт! З вами Кіт Барсик і ви на каналі SmaKota від Кота. Сьогодні будемо робити ковбасу. Ну не ту ковбасу, що я кожного дня роблю в лотку, а варену ковбасу, справжню, як з магазину. Ось таку красиву і апетитну. А в кінці відео ми перевіримо, яку ковбасу я їстиму краще. Ту домашню, що ми зробили, чи варену з АТБ. Так що дивіться це відео до кінця. Там найцікавіше. Ковбасу ми будемо робити з курятини. Для цього беремо дві курячі гомілки та одне філе. У нас це приблизно 1 кг 200 грамів м'яса. Моя кожана хазяйка порізала м'ясо на шматочки, аби швидше зварилося. Нам треба зварити м'ясо так, щоб воно легко відходило від кісток. У нас воно варилося 1,5 години. Бульйон ми не солимо і варимо без цибулі. А поки м'яско вариться, натираємо один невеликий сирий бурячок і віджимаємо з нього сік. Кожанка ще процідила його, аби туди не потрапило якесь шмаровидня. Коли наша курка звариться, ми дістаємо її з каструлі, проціджуємо десь 250 мл бульйону загальної кількості, солимо, перчимо і додаємо коріандр. Я чув, що в оригінальному рецепті лікарської ковбаси коріандр також є, тому ми його й додали. Хоча коріандр – це не той інгредієнт, завдяки якому лікарська ковбаса стає схожа на лікарську, на відміну від часнику, до речі. Саме він так пахне ковбасою, тому є обов'язковим в її приготуванні. Наше м'яско вже охололо, і ми відділяємо його від кісток. Отут вже я своїй шкіряній влаштував такий терор і віджав у неї чималий шмат м'яса. Недаремно вона його не солила. Мені таке можна. Очищене м'яско зі шкіркою ми з кожанкою подрібнюємо на шматочки і додаємо 150 мл бульйону, ну того, що з коріандром, а потім вже додали половинку від соку буряку. Одразу весь бульйон і сік фільтрувати не треба. Якщо буде мало, влийте потім. Також я поцупив у кожаної дві порції вершків для кави. Погодьтеся, що краще вершки у ковбасі, ніж у каві. Ну це на мою скромну котячу думку. Далі все ретельно перемішуємо, змелюємо блендером і молимося, щоб сусіди не прийшли сваритися, бо вже 11 година ночі, а ми тут робимо такий кіпіш і ще й ковбасою не поділимося. Змелюємо все до однорідності. Якщо ковбаса недостатньо рожева, додаємо ще соку. Якщо густа, вливаємо ще бульйону.
Тепер візьміть пачку желатину 15 грам і залийте його кількома столовими ложками бульйону, що у нас лишився. Нехай постоїть і набухне. Коли желатин набух, то ми розігріли його в мікрохвильовці, сунули туди секунд на 20. Желатин розтанув, і ми влили його в наше ковбасне суфле. Ще раз збили все блендером і випробували сусідів на міцність. Тепер беремо пляшку на 1,5 літри, розрізаємо її навпіл і трамбуємо нашу ковбасу в ту половинку, що з дном, а не з кришкою. Постукайте по столу, щоб вийшло зайве повітря, і ковбаса не була з дірками, як сир. З такої кількості продуктів у нас вийшла половина пляшки і ще трошки. Це ще трошки ми з кожанкою з'їли ложками, бо ні туди, ні сюди. Не будеш же робити маленьку сосиску розміром із собачий пісюнчик. Це тільки людей смішить. Ми закрили ковбасу фольгою і поставили в холодильник на декілька годин, можна на ніч. А на ранок ковбаска застигла. Знімаємо фольгу, акуратно зрізаємо пляшку і нарізаємо, як звичайну магазинну ковбасу. Ми її зважили, і загальна вага вийшла близько кілограму. А тут ви, напевно, хочете почути, що домашня ковбаса смачніша за магазинну і бла-бла-бла. Але моя кожана так не вважає. Їй не сподобалось перемелене куряче філе. Воно сухе і дає такий ефект, ніби в ковбасі є туалетний папір. Оце прямо бідно, не те слово. Возились, возились, а в результаті схоже на туалетний папір, як з магазину. Так що беріть до уваги наші помилки і не додавайте філе в ковбасу. Також таку ковбаску не можна розігрівати, на відміну від магазинної, а то желатин розтане, і ви будете їсти її ложками. Ну це я про всяк випадок, а то моя кожанка намагалася підсмажити її з яєчнею. А тепер, як і обіцяв, я продегустую домашню ковбасу і магазинну. І скажу, яка мені зайшла краще. І так, оця, що темніша, домашня ковбаса, а ця світліша магазинна. Спочатку я нюхаю магазинну, таке собі, ніби м'ясне, але відчувається присмак чогось зайвого. Тепер понюхаю домашню. Відчуваю запах курки. Смак курки теж є. Але все одно щось не те. Піду краще поїм корм. Так буде зрозуміліше і надійніше. Тепер по витратах грошей і часу. Щоб купити кілограм магазинної ковбаси, вам потрібно приблизно 200 гривень і 5 хвилин часу, щоб взяти її з полиці і пробити на касі. Тепер по домашній. На продукти ми витратили приблизно 180 гривень, але часу пішло години дві, аби її зробити, плюс електроенергія чи газ. По смаковим якостям магазинна зайшла краще.
Можливо, все зіпсувало філе з його ефектом туалетного паперу. Можливо, ковбаса вже не сприймається без підсилювачів смаку і ароматизаторів. Зате домашня 100% без хімії. Хоча я все одно не схотів її їсти. Висновок, чи варто воно того, робити вам. А ми з кожаною вже його зробили і більше так не будемо заморочуватися. На цьому ковбасний експеримент вважаю завершеним. Напишіть в коментарях, як часто ви купуєте ковбасу в магазині і чим можна її замінити. Всім бажаю вдалих експериментів на кухні. Слава Україні!